Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогоднішні наші приладдя зацікавлять зварювальників. Це магніти, які допоможуть вам легше, швидше та точніше виконати вашу роботу. Асортимент цих приладь дуже великий. Від форми куточок чи трикутник, далі від силу відриву від одинадцяти до п'ятдесяти кілограмів. Також ще є функція, коли ми можемо вимкнути дію магниту, щоб легше було зняти пристрій з металевої основи. Використання куточків допоможе вам виконати ваші роботи з точним встановленням кутов тридцять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять та сто п'ятдесят градусів. Використання трикутників допоможе вам виставити ваші заготовки на угли сорок п'ять, дев'яносто, сто тридцять п'ять градусів. Якщо ви робите з листовим металом, вам все одно, в принципі, для виконання якогось кутку, який магнит брати, цей чи цей. Якщо ваші листи більш важкі, то вам прийдеться брати, звісно, більш сильний магнит. І при виконанні робіт із профілем звертайте увагу на те, якої товщини у вас профіль, щоб він не пропадав усередину. Тоді точніше буде встановлюватися. Як на прикладі, береться магнит за обидва краї вашого профілю. Якщо цього не виходить, то це вже більш важко буде вам втримати. Середина не дасть вам тієї точності, як дає грань. З використанням цих магнітів ми можемо створити будь-яку конструкцію. Все залежить від кількості, скільки у вас. Все розкласти, все закріпити і потім вже пройтись прихватками. По кутах це кут дев'яносто градусів. Переставляємо його ось так. Маємо кут сорок п'ять градусів і маємо кут сто тридцять п'ять градусів. І подивимось, які кути ми можемо зробити при допомозі отакого куточку магнітного. Почнемо з найменшого. тридцять градусів, шістдесят градусів, дев'яносто градусів. Ось так у нас буде сто двадцять градусів. І ось так у нас буде сто п'ятдесят градусів. Як робить магніт з вимикачем? Начебто все просто. Поки воно в вимкнутому стані, зовсім ніякого супротиву. В середньому стані магніт працює на половину.
У повністю ввімкненому стані він вже набагато важчий. Тобто виставити можна без магніту, щоб простіше все це було, а потім ввімкнути, і тоді воно вже тримає. Після того, як поробили, теж вимкнули і спокійно зняли. На цьому знайомство з цим приладдям ми закінчуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Хочу привітати вас з прийдешніми святами різдвяними і побажати вам всього самого найкращого. До побачення, шануйтеся!